Добрий день! Сьогодні ми будемо розбирати 25 й рік, 8-й номер. Звучить він так. Задано довільний трикутник АБЦ, у якому АМ медіана, які з наведених тверджень є правильними, перша точка М є серединою БЦ. Ну що ж, для початку малюємо трикутник. Намалюємо будь-який трикутник. А Б, С. Медіана ділить протилежну сторону навпіл. А медіана, відмічаємо, що БМ дорівнює МЦ. Так ось точка М є серединою БЦ. Так, воно дійсно так і є, виходячи із. Означення. Перше у плюс. Друге. Промінь АЕ є бісектрисою кута А. Ні, це не, не завжди співпадає. Якщо у нас буде рівнобедерний трикутник, і ми проведемо медіану, вона буде і висотою, і бісектрисою. І Медіана є і висотою і бісектрисою. Але в інших трикутниках це не так. І третє площі трикутників АБМ і Н, С рівні. Так, це справді так і є. Е, нагадаємо формулу площі трикутника дорівнює А на H на 2. Оскільки ось ці шматочки у нас співпадають, оскільки АМ медіана, і ми проведемо висоту. Для обох трикутників одна і та ж сама буде висота, проведена з вершини А. Висота А у нас співпадає, і оці шматочки у нас співпадають. Тому площі трикутників А і М, е, М це рівні. Вибираємо перше і третє пункт Б. Дякую за увагу. До побачення!